У глибокому лісі під великим старим дубом жив барсучок на ім'я Бартек. Він був маленьким і дуже допитливим, але він дуже боявся павуків. Бартек завжди уникав місць, де могли бути павуки. Коли він їх бачив, його серце стукало, як барабан, і він швидко тікав геть. Через це він не міг навіть досліджувати багато цікавих куточків лісу. Одного дня, коли Бартек грав поруч зі своїм домом, він випадково забіг в стару пеньку, не помітивши, що там жив павук. Коли він побачив павука, він замер від страху. Павучок, який мав на ім'я Павло, помітив занепокоєння Бартека і спокійно сказав: "Не бійся мене, я тобі не зашкоджу. Моє ім'я Павло, а як тебе звати?" Бартек, трохи заспокоївшись, відповів: Я, я, я Бартек." "А чому ти так боїшся павуків?" Запитав Павло. Бартек зізнався, що боїться, тому що павуки здаються йому страшними з їхніми багатьма очима й ногами. Павло посміхнувся і запропонував Бартику вчинити по-дружньому. "А може, я покажу тобі свій дім і розповім, як я ткаю павутину? Ти зможеш тоді побачити, як корисні павуки для лісу." Бартек погодився, і Павло показав йому, як він ловить комарів і мух, які часто докучали Бартику. Побачивши, як уміло Павло використовує свою павутину, Бартек почав розуміти, що павуки не такі страшні, як він думав. З часом Бартек і Павло стали добрими друзями. Бартек більше не боявся павуків і навіть відкрив для себе багато нових і цікавих місць у лісі, про які раніше міг лише мріяти.